Горщик – це базовий елемент декоративної рослини. Він виконує дві функції – декоративну та утилітарну, виступаючи контейнером для ґрунту. Тому до його вибору необхідно підходити, відштовхуючись не тільки від його зовнішнього вигляду, але й від номінальних характеристик. Перше, на що необхідно звернути увагу, це розмір горщика. Він має відповідати розмірам рослини та її кореневої системи. Недостатній об'єм призведе до уповільнення росту рослини, а надмірно великий передбачає відповідну кількість субстрату. Якщо останнього буде забагато для конкретної рослини, то це може призвести до збільшення рівня вологи. Як результат, потенційне гниття коріння. Існує просте правило: висота горщика не має бути більше 30% від висоти самої рослини. Ще одна загальна рекомендація. Якщо ви присаджуєте квітку, то обирайте ємність на 2-3 см більшу по висоті від попередньої та на 3-4 см ширшу в діаметрі. Другий момент – форма горщика. Усічений перевернутий конус найпоширеніша з них. Горщики такого типу мають вузьке дно та розширюються до вершини. Вони призначені для рослин з витягнутою кореневою системою. У декоративних рослин, які мають цибулину, наприклад у лілії, мичкувата коренева система. Вона сильно розростається в ширину, тому потребує широкого горщика. Але у більшості інтер'єрних декоративних рослин коріння проростає вглиб, тому стандартні конусоподібні горщики їм ідеально підходять. Ще один момент – матеріал горщика. 90% асортименту, представленого в магазинах, приходиться на керамічні та пластикові вироби. Кераміка естетична, екологічна та проста у догляді. Вона інертна до нагріву від сонячних променів, тому не допускає підвищення температури ґрунту влітку. Пориста структура матеріалу забезпечує постійне потрапляння кисню до коріння рослини. Керамічні горщики – оптимальний вибір для більшості рослин. Їх єдиний недолік полягає у крихкості матеріалу, але вони також найдорожчі серед усіх. Бюджетною альтернативою стануть пластикові горщики. Вони максимально доступні в плані їх вартості. Горщик діаметром 10-12 см можна придбати за 40-50 гривень. Такі горщики легкі та представлені в продажу у великому різноманітті форм, розмірів та кольорів. Звертайте увагу на якість пластику. Якісний має більш презентабельний зовнішній вигляд, краще тримає форму та не вигорає на сонці. У продажу також представлені металічні горщики. Вони міцні та невимогливі, але в них часто не передбачені дренажні отвори, що переносять їх до категорії кашпо. Також враховуйте, що матеріал реагує на зовнішні умови, зокрема на перепади температури. Холодний метал буде переохолоджувати коріння рослини. Різниця між горщиком та кашпо в тому, що останній виконує виключно декоративну функцію. В нього немає отворів для стікання надмірної вологи, та він не комплектується піддоном. Головне призначення кашпо – покращити вигляд горщика. Найбільш розповсюджені моделі кашпо підвісні, більшою мірою вони призначені для ампельних рослин. У продажу також зустрічають підлогові та настільні моделі кашпо. Вони стануть чудовим варіантом для сукулентів. Зазвичай їх виготовляють з полімерів або кераміки. Широкий асортимент дозволяє покупцеві підібрати оптимальне рішення під конкретний тип рослини чи виділений на покупку бюджет.